Привіт, друзі! Маємо весну двадцять п'ятого року, квітень, гарну таку погоду і починаємо магічний кубик з Оленочкою Бугановою. Усім гарного настрою і натхнення! Вітаю, друзі! Весна, сьоме квітня, і ми знову починаємо магічити з Оленочкою Бугановою. Сьогодні у нас розпочинається проєкт Магічний кубик. Квітень. До магічного кубику нам потрібно брати розпочаті процеси у кількості шість штук. Тож, на цей магічний кубик у мене будуть майже всі процеси, які у мене задіяні у спільних проєктах, в яких у мене аж три. Тому першим моїм процесом, який я беру у магічний кубик, буде моя кофтинка фламінго, яку я в'яжу у проєкті з Валентиною. Її канал Валентина Творимо красу. Проєкт називається «З весною в душі», і я там в'яжу французьку кофтинку. Ось таких елементів товстого такого ірландського мережива. Ну, тут нема де ставити ніяких равликів, тож просто будемо продовжувати в'язати. Проєкт закінчується двадцять третього квітня, тож до двадцять третього квітня мені треба все зібрати докупи. Це пряжа Гімалаї Лана Люкс чотириста, напіввовна. Ось така має чотириста метрів на сто грамів, і це буде мій перший процес. Другим процесом я беру свій пледик ось такими ромбами. Ось тут я поставила равлика. Буду його продовжувати в'язати, який він буде величини, я ще не знаю, але я хочу зібрати пледа, спробувати. В'яжу я із залишків ниточок різних. Ось я тут порозпускала все, що мені не потрібно. Докупила ось такі акрилові ниточки. Це акрил сто відсотків, гарний такий, дуже якісний. Мені подобається з нього в'язати. Це Alize Extra Юні. І це буде мій другий процес. Третій процес у мене буде моя сумочка, яка в'яжеться з ось такої бавовни, і вона у мене приймає участь у спільному проєкті, який започаткувала Олена, її канал у пані Олени, і проєкт називається «Створюй собі сумку для щастя». Ось тільки я вже пров'язала у стартах сумочки. Ось таке в неї денце. Тут я поставила равлика. Ось так. Вона у мене буде прикрашена ось такою золотою рибкою. І це мій процес номер три. Процес номер чотири – це моя кокетка японським плечем. Ось тут вже у неї стоїть маркер, яку я в'яжу із пряжі Alize Jeans. Ось такенька вона у мене виходить, в'яжу я її лицевою гладдю. Нічого складного, нічого такого. В общем, беремо процес номер чотири. Процес номер п'ять – це мій комірець, який теж приймає участь у спільному проєкті, який організувала пані Марія, її канал В'язальне асорті, і він називається «В літо двері відкриваю». В'язати я буду гачком з ось такої пряжі, такого кольору. Ось я розпочала два елементики у мене тільки зв'язані, і буду продовжувати далі в'язати свого комірця. Комірець я в'яжу для своєї махерової кофтинки. Тож це процес номер п'ять. І процесом номер шість я беру своє пончо, яке теж приймає участь у спільному проєкті, який започаткувала Наталочка, її канал В'язання та сільське життя. Наталочка нам дає е, жакардові візерунки кожного місяця, і в'язати ми їх будемо цілий рік. Проєкт називається «Симфонія жакарду». Ось у мене зв'язані вже три місяці.
Січень, лютий і березень. І я буду продовжувати в'язати далі квітень. Наталочка вже дала візерунок. Вибираються візерунки рандомно з великої книжки. Ось у мене стоїть маркер. Тож будемо в'язати. В'яжу я з напіввовни, ось такої. Це у мене йде на малюнки. І ось така ниточка меланжева йде у мене як основа. На сьогодні, на понеділок, Оленочка кинула нам кубики два і три, і я беру свій процес під номером три. Це моя сумка. Бажаю усім гарного тижня. Сьогодні у нас вівторок. Учора було свято, я зовсім трошки пров'язала свої сумочки, а на сьогодні, на вівторок, нам Оленочка кинула кубики один і шість, і я буду в'язати свою симфонію жакарду, своє пончо. І так, у нас вже дев'яте квітня, і на сьогодні нам випали кубички п'ять і чотири, і я буду в'язати свою кокетку до платтячка під номером чотири. В'яжу я її із джинсу. Ось стільки в мене пров'язано. І будемо в'язати далі. На четверг нам випали кубочки шість шість, і я буду в'язати, продовжувати своє пончо. Ага, ось. Ось тільки я пров'язала у минулий раз, коли, нам, коли мені випадав кубочок шість. І зараз переставлю маркера і буду в'язати далі. Ну, ось і закінчилися наші квітневі кубики. На цьому тижні у нас випадали всі номери, тому усім нашим процесам пощастило. Я ось дов'язую своє пончо.
Ось такий випав візерунок на квітень. Я його майже дов'язала, залишилося тут трошки. Ось, і на понеділок нам випадали кубочки два і три. І я в'язала свою сумочку, сумочку із бавовни. Так, де в мене ось, ось стільки я пров'язала від цього маркеру. Ось такий візеруночок, гарний для сумочки. Я ще зв'яжу такий із вінілового шнура обов'язково, тому що бавовна, вона дуже важка, дуже ось вже оця частинка сумочки важить багато. Але далі я буду в'язати вже сіточкою, тому буде менше йти пряжі. Ось така гарнесенька. І гарно я пров'язала. На вулиці у нас тепло, і тому хочеться бути більше на вулиці. У дівчаток там сніг іде, і дощ, і мороз. У нас, слава Богу, мороз був єдиничка і нуль. Ну, може, там на горбах було більше, тому що наше місто лежить між двома великими холмами. Так, і у вівторок випадали кубочки один і шість, і це було моє пончо. Ну, я вам ще його покажу. Скільки я пров'язала, пров'язала я ось, ось стільки. Ось. Це в мене ниточка просто тут так. Ось стільки я пров'язала, дов'язала свій за березень візерунок, пров'язала розділяючу полосочку і зв'язала майже весь візерунок квітня. Тож, це моє пончо. І в'язала я його у вівторок, і також я його в'язала у четвер. У середу нам випала, випали кубочки п'ять і чотири, і я в'язала кокетку до свого платтячка. Ось у мене таке платтячко, і мені не подобається його довжина, тож я йому вирішила дов'язати кокетку. Ось такого кольору у мене, бачите, підходить дуже гарно.
І пров'язала я, дівчатка, вже десь загубила маркера. Було десь шість-сім рядочків, зовсім трошечки. І оце все я пров'язала. Ось така у мене буде кокеточка, плече тут японське. Мені дуже подобається, треба швидше доробити. На четвер у нас було пончо, п'ятницю випали кубочки два і п'ять, і я в'язала свого пледика. Ой, це дуже цікава річ, мені так сподобалося. Так, лежить. Я дов'язала оце. Ось, бачите, скільки я пров'язала. Тинць, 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 тинць. Останній ряд, о, так як буду я в'язати плед, то останній ряд е, бажано, щоб був тією ниточкою, якою ми будемо обробляти край і е, зшивати усі оці е, мотивчики. Я ще дов'язала серветочку для подруги, ось, ось така вона. І, ну, вона трішки не така, у неї тут не по п'ять, а по три. Бачите? Тин-тин-тин по три е, стовпчики, а тут е, везде по п'ять. Тож, отак от вони будуть з'єднуватися. Ось так. Ось так. От, якщо б це був плед, то тут то теж був би ось такий помаранчевий колір, і ось так вони зшиваються або гачком, або спицями. І ще я почала ще один. Ось бачите, яка працездатність була. Ось так все це зшивається, вив'язуються половиночки ось такі, щоб пледик був рівненький. Ось. Так що я добре-добре попрацювала зі своїми залишками пряжі. І це така собі кольорова терапія, коли поганий настрій. Підбираєш, в'яжеш, зв'язуєш. У мене немає кінчиків. Я кінчики усі ховаю одразу. На будь, будь-що б я не в'язала, яка б це не була річ, кінчики у мене завжди поховані. Немає у мене кінчиків. Ось це останній оранжевий. Ось так, дівчатка, така гарнюня у мене виходить. Я ще один почала там <laughs> з персидських мотивів, теж гарненький такий.
І що ще я вам хочу показати? Ще я розважалася, ходила покупати пряжу на, для замовниці, купила собі моточок італіянського, італіянської бавовни. І ось зв'язала собі ось такого манжетика гачком нуль шість. Тож, я бажаю усім гарної весни, мирної, сонячної, не хворіти і усім гарного настрою і натхнення. До зустрічі!